Вчора ми з вами дивились на цю картинку і говорили про те, як ми захищаємось від подій і від людей, як ми з досвідом вчимось себе відстоювати. До чого прагне моя душа? Отакі імпровізовані дерева у вигляді жирафів, які тягнуться до листя, так? Як наше тіло потребує постійного піклування, постійного насичення, аби рухатись вперед, аби взагалі жити, так і наша душа потребує своєї їжі, потребує, щоб ми про неї піклувались, давали їй живлення, підтримували її, щоб рухатись вперед, щоб життя було якісним. До чого прагне моя душа? Важливо це почути.